Друзі, вітаю вас! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Зараз ми поговоримо про події, які гріють душу і серце. А в другій частині ми затронемо знову перемовини, поговоримо про те, що зробила наша делегація і наш Верховний Головнокомандувач в Сполучених Штатах, що ми чекаємо далі і що в цей час робила і робить так звана опозиція в Україні. Європейська солідарність на чолі з Петром Порошенком, як вони намагаються знову розхитувати ситуацію в Україні. І як вони намагаються, коли весь світ аплодує знову нашій делегації на чолі з президентом Володимиром Зеленським, ось тут купка гімноїдів, я хочу сказати. Ну, у мене немає інших слів. Я намагаюсь підбирати, друзі, але не можу. Ось цих гімноїдів вона розносить вонь і вона розхитує, розхитує нас з вами. І настроює нас з вами, українці, один проти одного. Доходимо до того, що один одному смертю погрожуємо. Це біда. А треба просто шанувати свою країну, любити свою державу, воювати за свою державу, допомагати своїй державі. Воювати, я маю на увазі, кожен на своєму місці, а не воювати один з одним. Так от, давайте з гарного, друзі. А з гарного що? Я хочу вам порекомендувати покупати книгу Євгенія Буцика «Ціна рабства». Там три книги в одній, трилогія. Всі реквізити автора, який продає цю книгу, знаходяться під відео в опису. І ось така класна, класна подія. Як написав Петро Андрющенко, це керівник Центру вивчення окупації. Здається, це той Андрющенко, який був заступником мера Маріуполя, а мер Маріуполя кудись зник, він отримує тільки гроші. Ну, та ладно, так от, якщо я не помиляюсь, Петро Андрющенко що написав? А написав, що російського залізничного сполучення через окуповане Запоріжжя більше немає. Звісно, вони це відновлять. Звісно, вони відремонтують залізничні лінії, ті, що зараз пошкоджені, але те, що сталося, ну він тут ще додав епічні кадри. Було підірвано вантажний потяг з цистернами з російським паливом. Вагони зійшли з рейок і вже догорають.
А ще там писали наші військові, що зараз, коли його поцілили, да, наші воїни, і він зійшов з рейок, і не весь состав горів, то його почали наші добивати всім, що літає, що туди долітає. Це недалеко від Токмака. Хоча там хтось написав, між Урожайним і Токмаком, ну це дуже велика відстань, це десь 150 кілометрів, це тяжко. Це недалеко від Токмака, і це нова ж лінія сполучення так званої Російської Федерації з Кримом. Ось що написав ще Андрющенко. Хто там питав, чому окупанти вночі тягають паливо та машинами? Та от тому, щоб уникнути подібних втрат, не вдалося. Унікальна операція Сил оборони України. Просто топ, повірте. А ви згадайте слова Василя Васильовича Малюка, коли він сказав, у нас павутинь заготовлено багато. Є павутиння більші, є павутиння менші, але вони будуть. Класно? Класно. А зараз я вам розповім історію ще цікавішу. От ще цікавіше, після того, як ви, друзі, підпишетеся, поставите лайк або дизлайк, натиснете дзвоничок, розповсюдите, обов'язково це моє прохання, розповсюджуйте всі відео, які ви можете, і де ви тільки можете, і куди ви тільки можете розповсюдити. Хай люди збираються навколо нас, це і приєднуються до нашої спільноти, і допомагають нашим військовим, допомагають роті розвідки, так вона зараз називається, 58-ї бригади. Так от, розповім. Ви знаєте, що наші поцілили в розподільчу станцію нафтопроводу «Дружба». І нафтопровод «Дружба» зупинився. Спочатку я там писав, казав, що це невідомі дрони, але наші визнали це враження цієї розподільчої станції на території Російської Федерації нафтопровід «Дружба». «Дружбою», здається, отримують Угорщина, Словаччина, ще якась країна. Три країни отримують нафту через цей нафтопровід. Але саме більше кричить Угорщина і плаче Словаччина. Так от міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто зробив чергову скандальну заяву, звинувативши Україну в атаці на нафтопровід «Дружба». Ну, звинуватив. Про пошкодження нібито завдані безпілотникам йому повідомив його російський товариш, віце-прем'єр, відповідальний за стан енергетики. Якщо робота нафтопроводу «Дружба» стане неможливою, то постачання нафти в Угорщину і Словаччину стане фізично і практично неможливим, сказав Сіярто і закликав українців не атакувати енергетичну інфраструктуру Угорщини. Тут вискочив Орбан, оця жаба. Ну він схожий на жабу, реально схожий. На здорову, здорову, жирну стару жабу.
Ладно, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан також скликав Раду оборони після повідомлення про влучання двох російських ракет по території Польщі. А також ще одне питання. Засідання БЦ буде зупинка перекачування нафти через нафтопровід «Дружбу». Польщу обстрілюють Росія, а Росія мовчить. Орбан про це каже і про дружбу. І це класно. Далі йдуть та заяви на заявах. Будапешт звинуватив Київ в атаці на російський трубопровід, який поставляє нафту до Угорщини. Це нібито призвело до зупинки поставок російської нафти до Угорщини, про це заявив міністр Сіярто. Брюссель та Київ вже 3,5 роки намагаються втягнути Угорщину у війну в Україні і дедалі частіше українські напади на нашу енергетичну безпеку також спрямовані на це. Тож давайте ще раз чітко заявимо, це не наша війна, ми не маємо до неї жодного стосунку, ми хочемо залишатися осторонь. І поки ми при владі, ми залишатимемося осторонь. А я кажу, що нашій країні потрібно якнайшвидше втягнути в війну Європу. І тоді вона закінчиться швидше. Ну, це ось така моя заява, друзі. Не знаю, я просто так думаю. Відповідь нашого міністра закордонних справ. Тут же ж ціла епопея Угорщині. І своєму колезі, міністру закордонних справ Угорщині Петеру Сіярто. Що пише Андрій Сибіга? Петре, саме Росія, а не Україна розпочала цю війну і відмовляється її закінчувати. Угорщині роками кажуть, що Москва ненадійний партнер. Незважаючи на це, Угорщина докладає всіх зусиль, щоб зберегти свою залежність від Росії. Навіть після початку повномасштабної війни тепер ви можете надсилати свої скарги і погрози своїм друзям в Москві. Ну, що я хочу сказати? Ну, все чітко, все чітко. Ну, іншого немає. Все сказав міністр закордонних справ. І ось тут настає, ну, просто, просто офігенно. І я просто офігіваю. Знаєш, я офігів, да, там як ото є десь одне. А ви знаєте, <coughs> хто розбив газорозподільчу станцію? Пише Віктор Дацько. Не розумію, які можуть бути до нас претензії в Орбана. Нафтопровід «Дружба», <laughs> ну він тут матюкливо, розбито під командуванням етнічного мадяра пана Роберта Бровді. Тому, як на мене, ця ситуація має всі ознаки громадянської війни в Угорщині. Тому з метою захисту мешканців Закарпатської області Україна залишає за собою право ввести війська в медіа Саболч, Сатмар, Берег для недопущення провокацій на інфільтраційних ворожих елементів.
Ну просто геніально. А це ж дійсно, це ж були воїни, які знаходяться під командуванням Мадяра Роберта Бровді. І цю станцію розбили під його командуванням. Ну що, потрібно Орбану щось казати. Мадяр зупинив поставки нафти мадярам. Ну, все геніально. От все геніально. Ви знаєте, все геніальне дуже просте. Це, звісно, гумор. А хоча гумор, він оснований на реальності. Це ж правда. Це реальна правда. Так що, друзі, гріє серце. Ось такі новини гріють серце. Дуже гріють серце. Зараз перейдемо до наших внутрішніх новин. Я не можу сказати до баранів, тому що тут є і наші делегації, наші іноземні фахівці, наш президент, і є наші барани. І є наші барани. Так що переходимо до внутрішньої ситуації. Так от, друзі, середина. Середина і перемовини, і те, що роблять у нас всередині, і як ми будемо спілкуватися і жити, про це зараз поговоримо. Історія, друзі, на мій погляд, вже визначила головний прорахунок Кремля. Це Володимир Олександрович Зеленський. Вони думали, що з ним їм буде дуже легко. Дуже. Але виявилося, що це найстрашніший сон в їхньому житті. Взагалі-то у всій Московії. Історія визначила, що головний прорахунок старої, прогнівшої, корумпованої, злочинної влади, яка у нас була до 19-го року, це Володимир Зеленський. І вони зараз б'ються за те, щоб виправити становище і знову прийти до влади. Старі, старі. У нас виходить чомусь на майбутні вибори поки що не видно більше нікого. Залужний, ну це чергова буде помилка українського народу. Це помилка все одно буде, знаєте, на рівні Кучми або навіть Януковича. При всьому тому, що велика шана як військовому йому на початку нашої війни, широкомасштабної з Росією, величезна шана, і він свою справу зробив. Ось так, таке ж саме протилежне неможливо бути йому якимось цивільним правителем. Реально, оце як мінімум, кажу, Ющенко, як максимум Янукович буде. І не тому, що Валерій Федорович погана людина, навпаки, тому що він дуже добра людина. Добра. Ладно. Визначили. Кремль прорахувався, його сателіти, всіх, що у нас правили, і олігархи, і чиновники, В Україні прорахувалися. Європа, вона не втручалася, але вона думала також, ну прийде якийсь комік, побуде 5 років і піде. Прорахувалася. Він став не лише героєм нашого часу і лідером держави Україна, а він став справжнім символом вільного світу. І я впевнений, в Сполучених Штатах 67% хотіли б бачити Зеленського своїм президентом. І я впевнений, в дуже багатьох державах Європейського Союзу вони не роблять ці опитування. Також хотіли би бачити президентом своєї держави Володимира Зеленського. Тому що люди розуміють, що він очолив рух боротьби. Наш народ сміливий, чесний, справедливий і героїчний народ, але на чолі стоїть чесна, смілива людина. Так от, давайте поговоримо про це. Повертаємося. Я 5 хвилин написав перші 3 висновки. Ще немає висновків ніяких. Начебто погодився Путін зустрінутись з президентом Зеленським, але сьогодні погодився, а завтра вони відмінять, а післязавтра вони знову кучуть. Давайте так. Давайте обговорювати тільки те, що відбулося. Я вже про це говорив мільйон раз і повторюю ще раз. Тому ми будемо говорити про те, що відбулося. Відбулися вибори. Я хочу, щоб ви подивились ось це відео. Воно не маленечке, воно більше хвилини йде, але воно показує нашого президента і нашу делегацію, і делегацію Європи в Білому домі. Подивіться це відео, друзі.
Good to see you. Yeah, likewise. Thank you.
How are you? Nice to see you. That's a good way of doing it.
Not too long.
That's a very
2, 1. Yeah.
Thank you for invitation and thank you very much for your efforts, personal efforts to stop killings and stop this war.
It's an honor to have the president of Ukraine with us. Well, thank you for all of the wonderful things that success, and thank you very much.
Stop this war. We spoke about it and we will speak more about security guarantees. This is very important. That
Pipeline security guarantees.
Complicated negotiations. And to be honest,
Were united. So that's why it's a very good
few years to have a peace which is on the Ukrainians on the front. But it's also
That's a pretty unusual thing.
Подивилися? Цікаво, да? Зустрічі, розмови, як зустрічають нашу делегацію, яке обличчя у американців. У того ж Венса вони вже не злі, вони радіють, вони сміються. Подивіться, як підбадьорюють лідери Європи нашого президента, яке відношення. Я ще раз скажу, я сказав це в 5 хвилинах. Зеленський був домінатором на цій зустрічі. Він домінував. І якби його убрати з цієї зустрічі, вона була дуже погана. Зеленський направляє от всі потоки так, як йому потрібно, політичні потоки, політичний рух. Реально ж, Трамп був настроєний або здавай, або пошов. І ніхто нікуди не пішов, і ніхто нічого не здав. А навпаки, переломано. І зараз знову наїзд на Путіна, а тобі потрібно зустрітися з Зеленським. Іначе б Трамп сказав, я впевнений, вони ж розмовляли по телефону і два рази, причому один раз, коли ще засідання було всіх, а потім же ж Трамп побіг позвонити. Ну, я думаю, що Трамп все-таки швондер у Путіна. Я думаю, він, ну, якісь впливи дуже великі є, але що про це судити? Я не вірю вже в теперішньому часі в якісь компромати. Немає на сьогодні ніяких компроматів. Воно все нівелюється. Зараз є, знаєте, почитання особистості і є самовпевненість, як у нас, так і в Сполучених Штатах, а компромати вони не будуть працювати. І ось я ж думаю, Трамп сказав, що ну, Владимир, ну на мене сіли і наїхали, а сідав то і наїжджав. В принципі, наш президент, а європейці його підтримували. Ось так. Ось ще одне фото. Це Трамп показує свій мерс, да, як він називається? Мерс шоп, да, или мер, да, своїх шляп, там ще фото його, там все. І тут Макрон, і наш президент, і от вони дивляться, він не всіх заводить в цю кімнату, ну не всіх, і ключі символічні від Білого дому не всім роздаються. Ну, ось це наш президент, який відстоює, відвоює, витрачає своє життя, своє здоров'я, витрачає свій час, який би міг використовувати для своїх дітей, для своєї родини, для своїх батьків. Не знаємо, що в майбутньому у кожного. Він українець. Він українець. І він працює для України. Я не хочу казати для українців. Він вважає себе українцем і він вважає себе державником. А тепер переносимося до нас. Я ж кажу, у нас в політичному обрії ну, чомусь вирисовуються два поки що політики. Порошенко знову чомусь і Зеленський. І якщо один політик відстоює державу, людей, українців, відстоює наше майбутнє, то інший політик робить ось що. Написав на своїй сторінці. Мав важливу онлайн-розмову з президентом Європейської народної партії Манфреда Вебера, взяв участь у позачерговому неформальному саміті Європейської народної партії. Ну взяв, і що далі? Путін з тобою зустрінеться? Європейські лідери тебе будуть захищати? Кому ти всрався? Ну, я хочу, щоб люди розуміли, нікому він не потрібен. От взагалі нікому. І це буде біда, це буде Кучма або Путін в Україні. Далі він якесь інтерв'ю дав 18 серпня. Ми повинні захистити українську армію, що обороняє мир та безпеку в Європі. У мене питання, ну в тебе ж було 5 років, чому ж ти не захищав тоді українську армію? А також ми маємо захистити нашу мову. Ну чому ж ти не вводив мовного омбудсмена, не вводив закон про мови, а це зробив Зеленський? Чому національну ідентичність та віру? Та чому ж ти не забрав Києво-Печерську лавру у Московського патріархату, а робив це Володимир Зеленський? І робить. Ну чому ж ти це не робив? Ну було ж у тебе 5 років, бо Путін атакує і Путін нападе. Ось це. Я не хочу далі читати, ви можете самі прочитати. Ну це такий бред, це такий бред, і це таке, знаєте, вонюче лайно на мізки своїм прихильникам. Ну, живіть з цим, приймайте це. Дивіться, що він зараз робить. Коли наші міжнародники на чолі з президентом Верховним груддю захищає свою державу, що робить Петро Порошенко? У Верховному суді розпочалося засідання за позовом Петра Порошенка до, от не написали вони, а треба було їм написати, до Володимира Зеленського щодо незаконності запроваджених санкцій. Ну, по-перше, санкції запровадило РНБО. А в суд він подав на Володимира Зеленського. Зеленський тільки по закону, по процедурі, він видає указ по виконанню рішень РНБО. І він це зробив. І ось дивіться, знову вся європейська солідарність в суді, Маринка в суді, громадянин Росії Новіков тварюка в суді. Петро Порошенко наголошує, санкції проти нього були запроваджені без будь-яких... Та мені плювать. Вор повинен сидіти в тюрмі. Так сказав ще Висоцький в одному фільмі. І що тобі до тих санкцій?
Коли ти все майно переписав на сина, на російську невістку, можливо, там і на російських сватів. Зараз уже подав знову Верховний суд, суд першої інстанції відмовив в розділі майна, він подав апеляцію. Він все-таки хоче передати майно Марині. Так у тебе ж там 600 мільйонів різних грошей в подвалі готівкою, в твоїй декларації у Порошенка вказано. Ну, чого я до нього звертаюся, все одно мене не слухає. Просто у нього в декларації, де він пише декларацію своєю ручкою, підписує, ось ручкою цією, не авторучкою, а ручками пише, підписує її оцею ручкою своєю. 600 мільйонів різних грошей. Там 340 мільйонів доларів, там євро, там гривні. Навіщо тобі, що тобі до тих санкцій? А все майно у сина і у невістки. Ну от скажіть, один в США воює за Україну, інша, чи покидьок, подає на нього в суд всередині держави. Це, знаєте, якби це подала проста людина, та я б, те слово, я б навіть не говорив про це. І будь-який українець. Але це ж колишній президент України. Ну це страшне, друзі, кого ми вибираємо. Я голосував за нього. Я б собі, знаєте, але я повірив, тому що я знав, що можна було б оте АТО закінчити, да, за 2-3 дні. Тому що я там жив, я бачив, що відбувалося. Легко це можна було закінчити. Батальйон «Донбас» закінчив АТО в Великій Новосілці за 15 хвилин. Ровно за 15 хвилин. 30 бійців батальйону «Донбас». І ми це бачили, ми розуміли. Він прийшов, він здав все і продав. Ось його фотографія, ось його життя. Ось оце політик, якого хоче частина українців. Це біда. Ось це біда, повірте. Що робить в цей час його друзі Федіна? Ну, обливає брудом Зеленського. Знайшла десь Daily Mail за допомогою таких дотиків і похлопувань. Вони знущаються над Зеленським. Трамп демонстрував свого роду батьківську перевагу над Зеленським. А може, це повага взагалі-то? Може, це знак поваги? У статті підкреслюється, що Зеленський більше 10 разів подякував Трампу. Ах ти, сука, Федіна. Ви ж самі кричали і писали «дякуй, не соромся». І тепер бачите, як вони все переворачують. Візьміть перед тим, як він їхав, як вони йому радили. А коли президент США згадав Путіна, Зеленський нервово сковтнув. Для чого це Федіна робить? Я не знаю. Вона себе опускає все нижче, нижче і нижче. Вона вже не Не танцівниця варіте, а взагалі вже хтось ненормальний. Ще що написала, що їх хвилює. Цензура на єдиному марафоні загрожує європейській інтеграції. Брехня. Повна брехня. От повна брехня. Нічого. <laughs> Марафон ніяк не загрожує європейській інтеграції. Картонки? Так. Їхні листи в Євросоюз? Так загрожують. Їхні скарги послам і всім іншим? Так загрожують. Єдиний марафон не загрожує нічим європейській інтеграції. Взагалі нічим. Ну от взагалі, єдиний марафон – це єдине ЗМІ, яке транслює під час війни державну політику. Ну, в кожній країні є такий орган. А вони хочуть, щоб у нас такого не було. Так у них три канали. Три канали. Далі, Геращенко. Скандальний комітет свободи слова за зверненням Європейської солідарності щодо політичної цензури на телемарафоні. От розумієте, одні відстоюють державу, інші валять отут все. Хочуть отак от закрутити, вивести знову картонок тепер проти телемарафона. Та не буде цього вже. Вже просто цього не буде. Вже 2 роки там також згадується про відключення від ефіру 3 опозиційних каналів. А навіщо ви комусь? У вас є свій канал. Навіщо вам телемарафон? От дивіться, телемарафон поганий, телемарафон не такий, телемарафон гадісний, телемарафон ужасний. Але ми хочемо в телемарафон. А це як? А скажіть, як це може бути? А це може бути тільки для того, щоб не думаючих українців налаштовувати проти своєї держави, яка зараз воює. Якщо ти настроїш своїх українців проти державного ЗМІ під час війни, ну це злочин. І про це говорю не один я, про це говорять багато-багато людей. Чому за цей злочин нема відповідальності, я не знаю. Пишіть, говоріть, робіть розголос. Питайте у СБУ, питайте у ДБРів, питайте у НАБУ, яке вони відстояли. А кстати, де НАБУ і САП? Все, затихли. Вони перший тиждень показали, що вони там підняли якісь справи, які вже у них давно були готові, показали. Тепер опять положили їх в шухляду, тепер знову обілечують. А де НАБУ і САП? Покажіть мені. От пройшло 2 місяці після картонок. Де робота НАБУ і СНАП? САП, вибачте. А ще й ВАКС. Їх немає. Ні, вона є, вона йде. Гроші вони скирдують регулярно в кармани, вілли купують, яхти купують, авто купують, квартири і все інше. Але корупціонерів вони не ловлять. Ну ось так, друзі. Я хотів ще щось завтра розповім, коли буде у нас прямий ефір. Завтра у нас о 21:00 прямий ефір. Як завжди цікавий, і ось це я залишив на завтра.
Зараз я хочу подякувати за посилочки. Особливо велика подяка спонсорам, друзі. Величезна вам подяка. Ви тримаєте цей канал, а цей канал робить не на себе, повірте мені. Зараз ми всі працюємо на захист нашої держави. І я щиро хочу подякувати вам за ваші донати. Я дякую Андрейковій Світлані, Кілєвій Олександра, хтось 18 21:18 на банк без прізвища, дякую. Пеньковській Ользі, Нікітіній Людмилі, Череватій Галині. Також о 21:48 на Спумба на Монобанк, хтось без прізвища, велика подяка. Ковальовій Оксані, Ігнатенко Галині, Орлік Алі, Ніколайчук Олександру, Полив'яний Микола 20 на 80. Дякую вам, друже, дякую, тисну руку вам. Лазебник Валерію, Л. Подлуцької Оксані, Paypal, дякую вам, пані Оксана, ви перерахували на Paypal, велика вам подяка. Мачаліної Галині, Репешка Любові 30 на 70, дякую вам особисто від мене, подяка пані Любов. Завітовській Марії 30 на 70, дякую, пані Марія, велика вам подяка. Вовненка Петру, друже Петро 50 на 50, я тисну вам руку, велика вам подяка. Луцик Людмилі, Грабко Ріти і Михоцькій Світлані два перекази, один на Монобанк, один на Приватбанк. Всім, друзі, дякую. Нагадую, що завтра о 21:00 у нас прямий ефір. Чекаю вас всіх, поговоримо, обсудимо, вже будемо більше знати і вже про більше зможемо розмовляти. Україна переможе!